В Україні таки готується мобілізація 18-річних. Напередодні ТЦК через медіа оголосило, що будуть штрафувати 17-річних хлопців, якщо ті не стануть на військовий облік до 31 липня. Інсайдери кажуть, так, насправді український генштаб хоче облікувати усю молодь на випадок найгіршого сценарію, якщо війна затягнеться до 2030 року. І трохи тривожних новин. 17 квітня за російською версією закінчується термін так званого місячного енергетичного перемир'я. Зверніть увагу, наші не били по їхніх нафтобазах. Тому в ці дні є чималий ризик, і про це сьогодні говорив Зеленський, що росіяни можуть вгатити по наших енергооб'єктах. Хоча у російських телеграм-каналах пишуть, поки Трамп домовляється з Путіним, ескалації не буде. Тим часом російська армія вже начебто готується до згортання війни і демобілізації. Прокремлівські воєнкори з обуренням пишуть, що до начальників штабів надійшла вказівка зібрати інформацію з усіх солдатів, хто готовий і далі служити після закінчення бойових дій. Опитують всіх – і мобілізованих, і контрактників. Очевидно, так російське Міноборони хоче дізнатися, скільки у них залишиться військових після зупинки війни.